Традиційно перемоги і миру зичимо всім улюбленим глядачам. Ще зичимо доброго вечора. І зараз актуально, чи так правильно і правдиво зичити світла, тому що темрява гущавіє, її стає дедалі більше. І в цьому сенсі, в продовження того, про що ми говорили минулої програми, дуже приємно, що можна побажати всім нашим глядачам доброго дня. Тому що в Запоріжжі минулого тижня був цілий десант доброї, із добірним словом, із повноцінним, вагомим словом газети «День». Тому побажання доброго дня – це не просто привітання, це направду побажання. І в нашій студії зараз в продовження розмови ще одна гостя, ще одна журналістка цієї газети. Ну і кава, якою ми із задоволенням пригощаємо нашою запорізькою, скажу, автентичною, хоча автентичною є тільки обсмаження. Зерно, звісно, йде з різних континентів, там, де воно вирощується, але обсмаження саме тут, приготування виходить саме тут. Отже, нашою автентичною запорізькою кавою буду пригощати нашу гостю, гостю міста Запоріжжя і ще одного дуже цікавого гостя, розмова з якими, сподіваюсь, додасть вам світла. Бо йтиметься про те, що в газетах, в засобах масової інформації і просто в спілкуванні один з одним бажано висвітлювати події, не вибілювати, не казати про те, що вони не зовсім такі катастрофічні, як вони можуть здаватися, а висвітлювати, тобто залишати крихту, а може і навіть більше надії. Із задоволенням вирушаю в нашу вітальню і представляю глядачам каналу Запоріжжя, глядачам програми «Я і це» Марія Семенченко, журналіст газети «День», журналіст відділу «Суспільство».
Суспільство.
Власне, ми про це будемо говорити.
Добрий вечір.
Добрий вечір вам, кава, пані Марієчка.
Дякую.
І радо вітаю в нашій студії отця Ігоря. Отця Ігоря можна представляти в такій кількості іпостасей, що я навіть розгубилася, з чого почати, і що дуже приємно мені, отець Ігор з Запоріжжя.
Доброго дня.
І добрий вечір, але ми говоримо про те, що можемо говорити добрий день. Отже, отець Ігор не просто військовослужбовець. Отець Ігор, йому довелося бути і капеланом, і мені подобається ваш позивний «Святой», те, що у вас написано на грудях. Але отець Ігор ще й священник, капелан, військовослужбовець, викладач, Ну, те, що батько, те, що чоловік, те, що син, ми навіть про це зараз не будемо говорити. Спасибі, що ви тут, бо отець Ігор у нас тут певною мірою як ілюстрація того, про що ми будемо говорити з пані Марією. А з пані Марією я хочу продовжити розмову і прошу вас показати цю третю книгу трилогії, розмову, яку ми почали минулого тижня. І це упорядником цієї саме книги в трилогії газети «День», представлена на Львівському книжковому форумі, упорядником і є пані Марія. Отже, «Катастрофа і тріумф».
Історія українських героїв.
Історія українських героїв. Отець Ігор як один із українських героїв. А до пані Марії, власне, про це першою все-таки йде катастрофа, а потім тріумф. Ми говоримо про гібридний час і говоримо, що якось воно все у нас поєднується. І це такі у нас почуття амбівалентні, як їх <laughs> прийнято називати, тому що ми не знаємо, радіти чи плакати, і часто це хочеться одночасно. Давайте про цю книгу трошки, пані Марія, прошу.
Я розкажу, як вона створювалась. Ми її писали більше року, тобто більша частина матеріалів виходила на шпальтах дня протягом року. Деякі матеріали готувалися вже під час підготовки самої книги. Ми там дописували інтерв'ю деякі і включили.
Ми це... Да, ага.
Зараз скажу. Значить, творчий колектив – це журналісти дня і наші власкори в різних регіонах. Тобто це історія не лише з Києва, це історія навіть з маленьких містечок, з інших регіонів. Писали ми їх всі особисто, спілкувалися з військовими, ходили в госпіталі, зустрічали військових, які вертаються з війни вже демобілізованих, декого запрошували до нас в гості. Тобто це абсолютно всі історії живі, всі журналісти особисто зустрічалися і записували. Окрім історій військових, які дуже різні, тут і добровольці, і військові ЗСУ, і ті, хто пішов відразу з Майдану на війну, і ті, хто дочекався, поки їх мобілізують, особливо не маючи такого бажання йти на війну, але прийшла повістка і не відмовився, пішов. Історії тих, хто не підтримував Майдан. Дуже різні історії, і це дуже важливо бачити.
Не підтримував, але пішов на війну.
Але пішов на війну, да.
Угу.
Тобто такі дуже, дуже широка палітра, да.
Широкий. Угу.
Ми бачимо цих людей, ми читаємо їхні історії, і це якби складає загальну картину, хто ці люди, хто пішов захищати цілісність країни. Вони дуже різні, у них дуже різна мотивація, дуже різний бекграунд, дуже різний погляд на саму війну. Тобто є люди, які війну навіть, можна сказати, трохи ідеалізують, от, ідуть.
Угу.
Є люди з дуже критичним таким поглядом і про те, що, можливо, її можна було закінчити раніше, і з якимись політичними обґрунтуваннями, але от вони вибрали позицію захищати, вони захищають, попри те, що в них є питання там до головнокомандуючого, до Генштабу, там навіть питання забезпечення, яке було актуально минулого року, дуже гостро стояло, тобто військові, от в наших історіях це помітно, їм це не подобається, вони до цього критично ставляться, що посилають на війну без зброї, не одягнутих, але їхня позиція, вони пішли захищати. Тобто вони лишаються там. От.
Тобто у них не збиті приціли, як то кажуть.
Да, тут це питання пріоритетів.
Тобто вони все одно розуміють. Так.
Тобто ти обрав, а це вже проблеми, які треба вирішувати.
Так.
Також там важлива частина є розділ про медиків. Тобто медики і ті, хто на передовій допомагає, витягає військових поранених з зони червоної, і ті, хто працює в прифронтових лікарнях, Артемівська лікарня, наприклад, вона дуже відзначилась, тому що там під час Дебальцевського котла було просто пекло.
Артемівськ, якийсь зараз Бахмут, і там йдеться не тільки про медиків, там йдеться про те, що цивільне населення приймало наших вояків, які цивільне населення, яке було дуже насторожене і навіть іноді категорично проти налаштоване, але приймали хлопців. Тобто тут у цей момент людяності дуже спрацював. Ви знаєте, я одразу навздогін питання, ми говорили про те, що от війна за територію, чи все-таки війна за людину? От тут є відповідь на це питання. І війна за перемогу людяності в людині у нелюдський час.
Мені здається, що є. Тобто вдумливий читач, він знайде багато відповідей. Здавалося б, просто історія, пряма мова військових, дуже різних. Але дуже багато відповідей насправді є. І, зокрема, дуже важливо читати про стосунки військових і місцевого населення. Тому що українці, у нас є така схильність, це видно по соцмережах, ми дуже любимо узагальнювати.
Угу.
Тобто там, ну от ми узагальнюємо, що от там ви...
А узагальнювати ми дуже любимо катастрофу чи тріумф? Що ми любимо?
І ми все любимо узагальнювати. І це, в принципі, такий момент, який може мати негативні наслідки.
Негативний дуже.
Да.
Угу.
І от саме важливо почути від військових, що мирне населення дуже різне є. Є представники немирного населення, тобто які відчувають до українських військових антипатію, ну так, якщо сказати таким словом, да.
Делікатно.
Але дуже багато історій важливих про те, як місцеві мешканці допомагають, як спілкуються. Є дуже такі зворушливі історії. Це, ну, нам це варто бачити, особливо тим читачам, які далеко від фронту, які не можуть собі уявити, що переживають люди, не можуть собі уявити, що переживають військові, які не чують снарядів. Тобто важливо читати такі книги, тому що тоді війна не буде абстрактною, не буде там якісь вони абстрактні.
Угу. Угу. Якісь ми абстрактні.
Я кажу саме про цивільне населення.
Угу.
Тобто в даному випадку, що стосується цивільного населення, то тут треба таку от не ділити все на чорне і біле, а все-таки більше чути і слухати.
Угу.
І, власне, в історіях військові досить цікаві історії розказують про своє спілкування.
Ну і що дозволяє газетні шпальта робити книгою? Ну, тобто продовжувати термін цих історій, їх у вічність, так би мовити, відправляти. Ну, може, вічність – це якраз теж трошки перебільшення тріумфу. Але що дозволило саме цій історії? Чому саме ці історії увійшли під обкладинку?
Звичайно, всі не увійшли, які в нас були опубліковані. У нас дуже багато історій, ми більше року їх збираємо, продовжуємо збирати, на сайті в нас є. Але ми добирали Дуже різні історії, дуже різних людей, з різних регіонів, з дуже різним досвідом. Тобто дві великі глави – це Іловайський, Донецький аеропорт. Але є дуже багато цікавих історій військових, які воювали в таких населених пунктах, які, можливо, пройшли повз, не мали такого інформаційного вибуху.
Угу.
Там дуже багато, навіть ті військові, які, можливо, і не побували в таких дуже гарячих точках, а які несли просто свою службу, може, навіть така досить спокійна, ближче до тилу служба, але теж цікавий їх погляд на війну, погляд на тих, хто воює, на їхню роботу в цій війні.
Угу.
У нас було інтерв'ю з танкістом Олександром Бойволюком, Звіробій, танковий батальйон, да.
Угу. Угу.
І він сказав таку фразу, що я щасливий, що мені випала нагода воювати за батьківщину, тому що насправді дуже багато військових і мобілізованих резервістів, добровольців, вони йдуть воювати, але потрапляють, наприклад, таку штабну роботу, робити якісь документи.
Угу. Угу.
Ну, тобто, і оце дуже цікава позиція от військових, що це за щастя саме не...
Боронити, боронити, воювати.
Да, там, де ну, там, де здавалося б, краще десь, можливо, <laughs> безпечніше десь бути в тилу, але от, ну, це знову ж таки, це твоя особиста позиція, твої принципи, твій вибір.
Угу. Там, де гаряче. Але це одразу запитання до отця Ігоря, якому я збиралася поставити першим питання, почути військових вашу історію, чому ви прийшли і як вам там було, але це буде трошки пізніше. А спочатку я до вас, власне, як до священника, який сьогодні тут у нас у військовій формі. Бо це ж величезна небезпека і спокуса перетнути межу і бажати воювати. Тобто спочатку ти береш зброю для того, щоб захистити, а потім ти навіть непомітно вчуваєш оцей смак насильства. Як отут, і от священник і потрібний для того, щоб, бо коли ти захищаєш, це не гріх, а коли ти вже вбиваєш з насолодою, ну, може не з насолодою, але тобі хочеться вбивати, що тут
Да, ну вот об этом мы прежде всего с ребятами. Ребята очень много об этом задают вопросы, когда узнают и уже узнавали, что священник очень... Это основной, один из основных вопросов. Вот как же, неплохо ли, что мы здесь находимся, вот как нам быть потом с этим всем жить, потому что и в моем батальоне, ну, с теми, в основном, с кем я встречался, очень мало было из них профессиональных военных, которые всю жизнь посвятили военному делу, военному искусству этому. То есть это были все ребята, которые жили мирной жизнью, занимались своими делами, и потом по воле судьбы и того, что происходит в нашей стране, были кто-то вынужден, кто-то да, кто-то, но тем не менее, это стали уже военнослужащими в процессе.
стали військовими, да. Угу.
И вот здесь об этом мы с ним пытались все время разговаривать, о том, что мы защищаем, то есть мы действительно мы выполняем благую миссию. В Библии неоднократно говорится про военных. В Библии меньше говорится про священников на самом деле.
Так.
Сама Библия, само Святое Письмо мало говорит про священников, оно говорит очень часто про военных. Господь Иисус Христос очень, очень часто общался с военными, и Он их не порицал за их искусство военное. Ни разу, ни одном слове Иисус Христос не говорил, не подойдя к военному, к сотникам, к как скажем так, по-нашему ротным, да, то есть офицерам, не говорил, что вы же такие вот негодяи, вы же убиваете людей, да, что вы должны бросить это дело.
Що ви робите, да?
То есть он, да, то есть при том, что да, но к военным всегда относилась церковь, и сам Господь наш Иисус Христос относился с почтением, с повагой, с почтением.
Хоча це були, якщо вже на те пішло, окупанти, які були на ізраїльській землі, це ж якраз римські були воїни. Повагою.
И выполняя именно функцию защиты своей страны, выполняя функцию обороны, то это не есть плохо. И неоднократно мы с ребятами говорим, что действительно вот то, что, о том, что вы сказали, не перейти вот эту границу, получать удовольствие.
Межу.
Если даже получилась такая ситуация, что захватили кого-то в плен, то есть или каким-то образом, то не проявлять жестокость, не начать получать удовольствие от проявления жестокости, от насилия или от того какого-то вот удовольствия, от своей силы, которая придает тебе оружие.
Ненависть.
Вот.
У вас жодного разу такого не було? Ви собі як відповіли на це питання?
Ну, не, однозначно вообще, вот опять же о том, что мы говорим про преувеличение, я своих прихожан всегда учу и всех учил, и ребятам, никогда не говорить все, все, всегда и никогда. Такие слова, как слова, потому что, понимаете, где-то мог даже я и не заметить в какой-то момент, и то, что за этот вот больше года прошло моей службы, в разной ситуации, были разные тяжелые ситуации, и иногда даже была определенная с моей стороны ненависть и жестокость, прям даже к своим, скажем так, побратимам, своим однословцам, которые ну, скажем так, делали не то, что необходимо было делать в тот момент.
Таких слів нема. Ну, як каже Павло, не гріх гнів, гріх, коли ти став рабом гніву.
Поэтому да, вот тут вот, и поэтому то, что вот были какие-то всплески эмоций, были за этот год, то есть то, что это было. Тут мне нельзя сказать, что такого не было, что я был абсолютно размерен, там, спокоен каким-то.
Це було.
То есть в год, в такой ситуации, в которой я никогда не был до этого, и даже себе не мог представить там на войне, хотя отец у меня офицер, кадровый офицер в свое время, прошел много всего.
Радянської армії.
Да, советской армии, вот. Но и в свое время в маленьком возрасте я себя видел только лишь как офицером и военным, но потом, опять же, в связи с заболеваниями, с Чернобылем и так далее, то есть там уже я не видел себя ни в коем случае военным. Поэтому
А ви родом з Прип'яті самої, чи з Чорнобиля?
нет, родом я с Запорожья, потом, опять же, из-за того, что отец военный, его были перевели в Припять, вот, он был офицером, да, там офицером, там часть была охраны обеспечения атомной станции Украины, особое спецподразделение, вот, поэтому, то есть он там был офицером, и мы с ним были, естественно, там, после уже эвакуировали нас с мамой, да, эвакуировали нас с мамой уже сюда, опять обратно, так как мамины родители здесь жили, бабушка моя.
Ага, потім. Угу. І ви там жили з сім'єю? Ага. І в 86-му ви були там?
Вот, сюда мы эвакуировали, а потом отца перевели, он год пробыл там в зоне, после этого перевели в Энергодар, заканчивал службу в Энергодаре, я и в Энергодаре заканчивал первый класс в свое время, то есть, поэтому, ну, уже потом обратно вернулись в Запорожье, когда отца Комиссовали, можно так сказать.
І саме це давало вам білий квиток, але ви пішли на фронт. Що відбулося?
Белый квиток, да, много давало, там и трое детей, и в принципе священников не призывают, то есть там, в принципе, много всего, всего, но я не смог, скажем так, долго сидеть. Я в свое время не попал по ряду причин на Майданы, ни на один, ни на второй, хотя внутренне был абсолютно с теми находящимися, да, солидарен с теми ребятами там находящимися.
Солідарно.
Опять же, именно вот по ряду причин, именно абсолютно бытовых, которых задают себе практически, не знаю, ну, процентов там, не знаю, не будем говорить все, опять же, ну, там 90, 80, большое количество людей о том, что не я, есть кто-то другой займется этими вопросами, я как бы, да, я готов там к переменам в стране, но вот пусть вопросы эти пока решают, там есть вот ребята, может быть, да.
Велика кількість, переважна кількість. На передовій хай буде хтось, я тут в тилу.
Так же самое и потом, когда пришла уже война, опять же, я себя не видел, жена моя тоже говорила, как бы, какой из тебя военный, где ты, где армия, где война и где ты, то есть как бы плюс еще священник, опять же, то есть язва желудка прободная, которая была, то есть вот все это как бы, ну, не совмещается вроде бы как бы с армией и я, и пусть кто-нибудь другой. И когда для меня уже, ну, камнем таким точка невозврата, да, точка невозврата для меня, когда я уже совсем уже не понимал, что я не могу не быть там, уже стал Иловайск, вот именно Иловайск этот котел.
Часом че, ага.
Я не понимал, что я там буду делать, до последнего не понимал, как я могу помочь в армии, как я могу помочь стране, конкретно я.
Країні.
Но я понимал, что вот сидеть уже дома, находясь именно в Запорожье, и придя туда на фронт, когда ребята разные, опять же, с некоторыми с паническими вопросами, о том, что надо уходить домой, сколько мы тут будем находиться, надо идти домой, все, я уже устал, я уже больше тут не могу, я хочу домой, меня дома ждет семья. Я говорю, меня дома тоже ждет семья, меня ждет трое дочек дома, жена любящая, вот, и любимая, поэтому, то есть, меня тоже ждут. Но находясь в Запорожье, я понимаю, что от линии фронта до Запорожья, в принципе, там танковый марш одной ночи. Если все уйдет, весь фронт, все ребята, которые там находятся, все устанут, развернутся и говорят, все, мы все домой, да, мы свою шинели позабирали, ушли домой, то, в принципе, на следующее утро танки будут у меня дома, и где-то шкурный интерес сработал, потому что я понимал, что мою семью уже здесь не пожалеют, и здесь нашу семью, которую в свое время пугали при Майдане, нашу семью просто расстреляют.
Бо нас чекають. Вже пізно буде захищати.
И когда жена говорила мне о том, кто же нас здесь защитит, когда ты уйдешь, я говорю, то есть если сюда придут, то уже ни я вас не защищу здесь, никто. Вам надо будет или уходить, или вы просто будете все равно, ну, вы действительно, то есть тут жена была, понимала, что если придет власть не та, которая должна прийти, будет такой период, как был Славянский в свое время, то есть и на той территории, то, ну, наша семья не останется, так как тот режим в этом плане действует более активно.
Ми загинемо.
Такие, да, такие чистки, да, категорично, то есть и более активно, и тут все убирается, все, кто не интересен тому режиму, он сразу же убирается.
Ну, більш категорично.
Поэтому в данном случае я понимал, что я должен выполнить что-то там, если я что-то смогу помочь своей семье в том числе. То есть страна, это все хорошо, это глобально, так будет, но у каждого есть интерес, да, интерес в своей семье, в моей семье.
Починати треба.
То есть вот и то, что я мог помочь только лишь там. На данный момент, как бы, может быть, знаете, как бы я себе задаю часто вопросы, и, может, и зрители вопрос говорят, вот хорошо рассказывают, почему сейчас тут сидит.
Ага.
Я с этим очень долго боролся. Понимаете, если бы, вот честно скажу, если бы страна, родина не отпускала бы нас на дембель, я бы там остался и дальше.
Угу. Ну, ви рік там були, так?
Когда мне... Да, ну больше года, ну если по документам, то больше года там чуть-чуть, ну это последняя волна, их всех немножко передержали, вот, если так сказать, хотя тут сложный такой чисто юридический вопрос, поэтому вопрос передержания не уместен, но как бы с другими волнами передержали.
Навіть. Угу. Угу. Угу.
Вот, так вот, и вопрос в том, что когда дают документы на демобилизацию, и ты говоришь, остаешься, например, мне было очень сложно жене объяснить, что я туда иду, а о том, что я сейчас еще остался там, это еще это сложнее.
А ти поготів?
На данный момент, хотя жена прекрасно понимает, что я готов и в принципе, где-то...
Можна я виправдаю оце ваше і оцей так званий розрахунок, чому ми пішли туди, і те, що ви зараз чому тут красиво розповідаєте? Бо, власне, у нас тут, і ми говоримо про десант, гарний десант газети «День», тому що зараз у вас є слово. Причому це слово, слово є Бог. Тобто ви зараз спілкуєтеся із своєю парафією. У нас в Запоріжжі не всі люди, скажімо так, і ми говоримо про те, що найголовніше, щоб не було окупації мізків. Але ви сказали, коли ми їхали сюди на студію, ви сказали оцю фразу, що я зараз більш категоричний, навіть у проповідях. Як тут, де ви утримуєтесь, кому ви зараз сповідаєтесь, кому ви там сповідалися, і де отут ви цю межу не перетинаєте, спілкуючись із своєю парафією, де мирні в основному громадяни?
Пока еще, честно говоря, даже не знаю, как вам ответить на этот вопрос. Я вот после войны не так много нахожусь сейчас дома еще.
Угу.
Я еще, наверное, до конца... Я еще в половине сам не знаю, как вот на данный момент не могу ответить на вопрос.
Угу. Тобто ви ще не повернулися остаточно?
Да, сказать, что я еще и ну, точно до конца не верну.
Спасибі вам за цю відповідь. Я вас із задоволенням буду запрошувати на наші знаки запитання, бо ми, власне, і ставимо ті запитання, на які нема відповіді, тому що в цьому гібридному стані ми зараз всі перебуваємо. Спасибі вам. І ще я хочу встигнути пані Марії поставити запитання. Ми говорили з хлопцями, які уклали дві перші книги. Це третя книга триптиху. І дуже хочеться, щоб це вже був триптих, ну, як щось, ну, знаєте, завершене.
На вашу думку, це вже щось завершене, чи може бути четвертий? Ви, як редактор відділу суспільства, відчуваєте, що може бути новий вимір ескалації конфлікту, і це буде більш руйнівним?
Цей триптих є завершеним на даний момент, тобто в той момент, коли він написаний. Перша книга присвячена, «Котел», присвячена справі Гонгадзе Подольського, і справа Гонгадзе ще не завершена, відповідно, розвиток буде, і будуть події, які треба буде вносити в історію.
Угу. Друга?
Друга книга «Я свідок. Записки з окупованого Луганська», автор Валентин Торба. Він вже говорить, що багато чого змінилося, і він би ще кілька глав би дописав уже зараз.
Угу. Угу.
Моя книга – це історія українських героїв. Тобто, так, вона, напевне, ще не завершена. І багато історій не увійшло. І ми продовжуємо їх записувати. Єдине, в чому я впевнена, і це відображено у заголовку, книга називається «Катастрофа і тріумф».
Угу.
Тобто спочатку йде катастрофа, але тріумф іде другим. Це,
Тренд, напрямок у нас такий.
да, тобто не так, що йде тріумф, а потім у нас катастрофа.
Тобто, ага. Угу.
Саме так, і це не випадково. Власне, якщо трошки розшифрувати назву, то катастрофа, це йдеться, зокрема, і про події, описані в двох попередніх книгах, це і політичні катастрофи, і в деякій мірі військові, які були під час, ну, спочатку війни на Донбасі. А тріумф – це, власне, людський тріумф, тому що, на жаль, лише під час таких трагічних, да, драматичних подій українці змогли відкритися.
Оцієї людяності. Угу.
Тобто був мирний період і не було умов, щоб ми себе показали. На жаль, трагічні події цьому посприяли, і останні 2 роки ми просто побачили, на що ми здатні. Початок війни, добровольці, і воїни ЗСУ, і волонтери. Тобто виявилося, що ми дуже багато чого можемо, чого насправді в собі не бачили раніше, не відчували. І те, що ми себе побачили і стали відкриттям для самих себе, це тріумф, тому що ми вже зовсім інші, ми знаємо, що ми можемо значно більше. От, і оця, власне, віра в себе, про яку,
Говорить отець Ігор.
да, вона дуже важлива сьогодні.
Наскільки тут журналісти можуть і мають додавати такої віри? Я в тому сенсі, що газета «День» відома своїми аналітичними, публіцистичними матеріалами, і там багато критики, здорової критики. Але як зробити так, щоб журналісти додавали цієї віри, тому що українцям все одно властиво повертатися, а що там, ну подумаєш, навіть все те, що є гарне, все одно воно знецінюється з якоюсь просто фанатичним бажанням. Як тут журналістам пручатися і в собі такій спокусі, і тим більш в публічному слові?
Наш головний редактор Лариса Олексіївна Івшина, вона дуже часто говорить, що українським ЗМІ не вистачає оцих історій оптимізму, оптимістичних історій. І, власне, велику частину, от я можу казати за свій відділ, зокрема, ми шукаємо ці історії, тобто історії, які додають оптимізму. Це стосується не лише теми військових, наприклад, тема переселенців. Дуже багато була велика така інформаційна хвиля, присвячена проблемам, які можуть виникнути у зв'язку з таким масовим переселенням людей в інші регіони. Але в той же час, да, але в той же час було досить мало історій оптимістичних, історій успіху.
Проблеми побутові, проблеми ментальні.
Тобто ми на цьому теж акцентувалися.
Ага.
Треба завжди гармонію, гармонізувати.
Ага.
Да. Тобто у нас зараз країна переживає непрості часи, не можна присвячувати тільки оптимістичним подіям, але й не можна тільки, як ви кажете, темним подіям. Треба врівноважувати. І, власне, історію оптимізму і причини для оптимізму ми намагаємося от шукати і подавати в своїх матеріалах.
Спасибі вам за це, спасибі вам за те, що сьогодні тут у нас і для наших глядачів. І дійсно темрява зараз просто в природі її більше, але це все до часу, коли будемо святкувати Різдво. Звідти почнеться новий відлік світла. Ми завжди вас чекаємо. Світла нам всім бракує, тому будемо його більшати разом. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Хай щастить. До побачення.